Українців не існує. Їх вигадали. Це росіяни, які просто захворіли. Тому ми їх всіх вб'ємо і знищимо їхню державу. Звучить як божевільне виправдання наміру здійснити геноцид цілого народу. Але це просто ідеї, які озвучують російські лідери та пересічні пропагандисти. Вітання! Я Микола Балабан, а це «Справді» влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ми розкажемо вам, як росіяни заперечують наше право на існування і пояснимо, навіщо вони це роблять. Українці – штучна та вигадана нація. Вже більше ста років ця ключова теза російської пропаганди. Володимир Путін, коли готував обґрунтування війни, теж нічого нового вигадувати не став. У статті про історичну єдність росіян та українців він просто повторив антинаукові міфи про «адін народ». Цю статтю змусили прочитати всіх військових. Це мало дати їм хоч якесь пояснення, навіщо вони перейшли кордон двадцять четвертого лютого. Затятий захист українцями своєї держави мав би розвіяти ці ілюзії. Але Росія і після багатьох місяців програшу неіснуючим українцям продовжує заперечувати реальність. Головний антиукраїнець Володимир Путін пропагує свою версію про те, як виникла сусідня нація.
У нас на, на наших территориях зарождался, зарождалась российская государственность. Сначала в Новгороде, потом в Киеве, потом все это вместе росло.
Але давні кияни, новгородці та москвичі за Путіним – це єдиний народ. Говорили вони однією мовою, аж доки русських людей не поработила Польща. Тоді і українська мова з'явилася.
Изменения в языке начали возникать, по-моему, только в четырнадцатом или пятнадцатом веке под влиянием Польши, потому что западные части российского государства оказались в разных странах.
Тобто Путін прямо заявляє, українці – це такі зіпсовані Польщею росіяни, а українська держава – це щось несправжнє, чи то вигадана австрійським генштабом, чи то зліплена Леніним.
Но в этом смысле, в этом смысле Украина, конечно, складывалась как искусственное государство.
Такі погляди, звісно ж, антинаукові, адже в світі не існує жодної нештучної нації чи держави. Усі вони продукти історичних процесів та зусиль людей. Більшість європейських націй та держав сформувалися в минулі двісті-триста років. Росія теж. Тож поділ держав на штучні та природні – частина пропаганди. Але Путіну потрібно говорити про вигадану Україну, щоб пояснити, чому її треба знищити.
К сожалению, на Украине удалось внедрить в сознание миллионов людей такие псевдоценности, которые привели к тому, что на этой территории создали фактически антироссию.
Російська пропаганда формує віртуальну реальність, в якій весь світ обертається навколо Росії. І всім у світі більше нема чим зайнятися, окрім як мріяти про знищення Росії. І от саме для цього вороги богообраного народу створили антиросію Україну. Цю тезу просуває вся кремлівська кліка. Про Україну як антиросію не втомлюються повторювати секретар Радбезу Патрушев і колишній недопрезидент Медведєв. Але вони поки не наважуються прямо сказати, що збираються робити з цією антиросією. І розповідають байки про повагу до українського народу, який потерпає під нацистським режимом.
Рациональность состоит в том, что Украина как государство в принципе не должно существовать.
Повна ліквідація української державності. Ось про що мріють в Кремлі. Але що ж робити з українцями, які цю державність створили і яку зараз завзято боронять?
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Убити всіх українців, які не хочуть бути росіянами? Саме про це говорять адепти русского міра. Міркують над тим, як би це пояснити самим собі. І, звісно ж, виходять на новий рівень божевілля.
И нам очень важно создать образ врага, который э, будет отвечать как бы истинному месту. То есть это русские люди, в которых вселился бес. Мы хотим, чтобы их переубедить. Но если вы не хотите, чтобы мы вас переубеждали, мы вас убьем. Убьем сколько нужно. Убьем миллион, пять миллионов.
Ось такої потворної форми набуває твердження Путіна про «адін народ», підхоплене широкими масами. Російська пропаганда заохочує максимальну дегуманізацію українців. Якщо українець не згоден, що він не росіянин, його треба вбивати, навіть якщо це дитина.
Прям вот там, где плыны кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прямо в Тысыне.
Это не наш метод.
Это, это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, а, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в, в реку с буйным, теч, бурным течением.
Перевоспитывать надо было.
И вот прям в эту сморякову хату прямо забивать и сжечь.
Якщо росіяни хотіли такими ідеями завоювати любов українців, то у них це не вийшло. Це розуміють навіть деякі розмовляючі голови, яких допускають до телевізора.
Рассказывать украинцам, что их не существует и что они все русские люди, рассказывать им, что украинский язык создан э, австро-венгерским генштабом или что он фиктивный, мы настраиваем их против себя.
Втім, росіянам очевидно, що їх вже не полюблять в Україні ніколи. І це природно. Адже жоден народ не полюбить того, хто прийшов його завойовувати. Тому російська пропаганда буде далі просувати наративи про наше знищення, а не єднання.
Украина должна оставаться на карте мира?
Я, честно говоря, думаю, что да, потому что там останется в любом случае большое количество людей, с которыми не хотелось бы жить в одном государстве.
Ну, расстреляем.
То есть
Отож, росіяни почали усвідомлювати, що українці – це зовсім інший народ, не схожий на них, зі своєю геть іншою державою. Відмінностей значно більше, ніж тотожності. І вони це бачать. У нас своя історія, свої традиції і зовсім по-іншому організоване суспільство. Війна Росії проти України зробила цю різницю ще більш очевидною і для світу, і для самих росіян. Тому тепер Росія пояснює свою агресію не прагненням відновити братерство народів, а наміром знищити вигадану нею загрозу України. А це означає, що у нас немає іншого вибору, як перемогти в цій війні. Бо росіяни не планують залишати нам ані нашої історії, ані нашої держави. А ми, українці, знаємо, що вони у нас справді давніші за сусідські.